Привіт, привіт! Усіх вітаю! Так, друзі, вітаю з початком нового тижня. Вітаю з першим днем осені. Ви знаєте, перший день осені, чи ми вже такі настроєні, що це осінь, чи та вже трохи так і є. Зранку встали, такий туман, туман, особливо у нас там над річкою. Все зранку тумани осінню починається. І таке прохолодно. Я думаю, боже, хоч би вже не падав дощ, <laughs> бо то би вже взагалі настрою не було. Але ніби дощу нема, але таке похмуро. Ай, таке ніби осінь дійсно прийшла. Ну добре, зараз поки що маємо рано. Ну як рано? Десь по 9-й вже, коло пів десятої доходить. Я вийшла збирати малинку. Вийшла збирати малинку, бо маю дуже її багато, а більше нікого нема. Всі пороз'їжджалися, вчитися, вчитися на роботу. А малини багато. Вчора вечором ми ходили дивитися спеціально, малини дуже багато, друзі. Ай. Ну нічого, з Богом помаленько. Взяла собі навушники, щоб не було так <laughs> мені сумно. Зараз включу собі якусь музику. Питалися, яку я люблю музику. Друзі, я всяку люблю. Я все слухаю, щоб щось тарабанно, щось говорило, мені співало, мені веселіше, та й все. Люди в нас вже хто що робить, друзі? Хто купає картоплю, хто полить, хто квасолю вибирає, ну хто що. Та вже помаленьку треба зачищати. Але в нас ще скоро того всього не буде. <laughs> Ні, чоловік вже почав картоплю трошки полоти. Ми мусимо зробити з малиною, поки, ну, це наш заробіток. А то все решта помаленьку. Все зробиться. Добре, що, ходіть, я вам покажу, скільки то є малини і які прогнози будуть, скільки то я сьогодні зберу. Так, ну що, друзі, ось така малинка. Ось така малинка. Ніби непогано. Ви знаєте, що навіть тако дивитися, і то видно, що скільки червоної. Але що, я візьмуся з тих крайніх рядків спочатку, з того боку, через те, що всередині тут ще може бути мокро. Тому що рано, рано ще. А це осінь, воно ще, знаєте, треба, щоб вітер провіяв добре. Ну добре, з Богом. Думаю, що я сьогодні хоча б 15 би вибрала. То би було, ну тут набагато більше є. Але так я одна на 10 сотиків, то хоч би 15. Ну все, друзі, з Богом, я побігла. Що, друзі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьмий ще пустий, ще там нема. Ще мені Денис допомагає. Вже Денис прийшов зі школи, допомагає, але сьогодні важко збирати, капець. Важко через те, що зранку почала збирати, ну от яка година була, по 9, певно, я пішла, то Було так нормально. Вітерець дув, таке було прохладненько, нормально. А тепер жара, пече, вітру нема, де-не-де десь там подує. Коротше, важко. Але Денис прийшов тільки, наш одинадцятикласник, випускник. Прийшов, передягнувся і вже в малині. Навіть не їв. Теж мені допомагає, трохи збирає, але сьогодні гарні збори, друзі. Вже вон поставила восьмий ящик. Ще трошки, ще багато не маємо, ще маємо півтора рядка. Так. Так, ще півтора рядка пройти і все. Зараз дойдемо тими рядками, та й все. Прийшла так змучилася, напилася води. Я вам скажу, погода велике відіграє роль. Ну, в загальному малину, ну як збирати не важко, то що вона колюча, дренута. <laughs> Та як малина, та як збір, дрібненька, ти ж, ну, то не яблука. Але коли жара, друзі, то гіршого нема на полю, цілий день жара, то дуже важко. Добре, зараз вже дозбираємо ще тих півтора рядка і вже покажу, скільки сьогодні було. Ще ціни не маємо, ще в групі не пише, яка ціна. Покажу, скільки було і потім яка ціна. Вже починається. То ще, друзі, не пік. Це ще не пік. Це ще зеленої море. Це тільки ми йдемо до того піку. Тільки до гори. Коли б там на вершині, тоді вже скажу. І тоді буде помаленьку, помаленьку вниз. Але ми ще до гори навіть не вийшли. Ми тільки твердо-твердо ліземо до гори. <laughs> Добре. Так, друзі, все, зібрали. Один ящичок, той, що наверху, тут от не повний. Ну, знаю, скільки тут кілограм зверху, певно, 2,5. А має бути, ну, від 3,5 до 4, більше не насипати в ящичок. Тут десь 2,5. Але загальна кількість у нас сьогодні 32 кілограми 300 грам. Ось так. <laughs> Дуже класний, класний результат. Але цілий день в малині. Цілий день, друзі, сьогодні, яка зараз година, 5-та година дивилася. Від 9, ну, було по 9 чи до пів 10 доходило. До 5. На обід пішла, пообідала. Ну і по 10 хвилин тако приходила собі води попити, посидіти і знов. І Дениско прийшов, трошки ще збирав. Сьогодні думала, боже, хоч би 15, щоб я сама назбирала. Угу. <laughs> А збирала, як дурна, друзі. А що? А що робити? Малина достигає, гарна, велика. Ну. Зараз після п'ятої в нас пишуть ціна яка.
О, зараз буду знати, яка ціна. І чекаю чоловіка з роботи, він приїде, то все будемо грузили та й везли, бо то вже все, то вже <laughs> нема що на тачках везти, ще чотири ящики так. А вже більше, то треба ходити дві ходки робити. Добре, файно є. Зараз, друзі, ми здамо, я скажу вам, яка тут у нас ціна сьогодні була. Ну, думаю, що буде непогано. Я надіюся. Ми вже здали. Пусту ту тару забрали, бо потім де бракувало. Так, сьогодні ціна в нас була по 110 гривень за кілограм. Файно? Файно. <laughs> Аж Дениско зрадів. Багато сьогодні не мав. Але все одно 110 гривень — це не по 80. Файно. Так, 32 кілограми і якісь там грами. Файно, файно. Тату, нормальний сьогодні був урожай?
Та, урожай нормальний.
<laughs> Тільки то, що наробилася. Нічого не хочу, друзі. Хочу тільки в душ і лягти собі. Нічого не хочу. Так замучилася. Я кажу, що дуже велике в малині відіграє погода. Дуже велике. Якщо сонце цілий день парить, в голову пече, я ж загоріла, я ж все запалала, то воно важче, набагато важче збирати, аніж це. Коли нема жари і коли вітерець подуває. Але що?
Цього тижня взагалі жару передають.
Так.
Так.
Цей во тиждень що буде?
Так. До кінця тижня.
Файно. Ні, ну ще маємо то через день, ще в середу буде, в п'ятницю вже Артурочка приїде, наш студент, бо він в п'ятницю не має пар. Вже буде легше. Та й в середу Дениско прийде зі школи, та й станемо разом. Ну нічого, все одно вересень — це не серпень, друзі. Най буде, все одно трошки прохолодніше буде. Ну, маю надію, не знаю. Виключити? Крапельний полив. Чоловік включив, але щось каже, треба виключити. Ось такий день сьогодні був, ось такі заробітки були, гарні були заробітки, гарна була малинка, гарна ціна, все, все, все файно. Все файно. То, що наробилися, ну, а так не буває, щоб, знаєте, без труда витягнути рибку з пруда. Треба все постаратися, треба все, як щось хочеш мати, ти й мусиш наробитися. Це, друзі, що б ти не робив. Чи розумово, чи фізично. Мені деколи краще фізично, ніж розумово. Я вам чесно кажу. Бо ти відробив, <laughs> зараз покупаєшся і собі ляжеш, а розумово в голові стоїть і стоїть і стоїть. Ні, ні. <laughs> Добре. Пишіть, яка у вас ціна.
Тернопільщина 110 гривень. Пишіть, яка ваша ціна. Може, також піднеслася, якщо в нас піднеслося, може, і вас піднеслося. Все, гарного вам дня, гарного дня вечора, спокійного, мирного, тихого, доброї всім ніченьки. І думаю, що до завтра. Завтра зустрінемося. Па!